Саудівська Аравія перевіряє інформацію про можливе бомбардування королівськими ВПС будівлі посольства Ірану у столиці Ємену Сані. У цьому саудівських військових пілотів звинуватив раніше Тегеран. За іранськими даними, внаслідок авіаудару кількох охоронців дипмісії поранено, хоча надходять повідомлення, що зовні будівля не постраждала. 3 січня Ер-Ріяд розірвав дипломатичні відносини з Іраном.
یک اشتباه بزرگ تاریخی رو عربستان سعودی مرتکب شد، برای اینکه اقدام کرد برای قطع ارتباط با جمهوری اسلامی ایران به عنوان یک کشور بزرگ مسلمان تاثیرگذار در منطقه.
Саудівська Аравія зробила велику історичну помилку, розірвавши стосунки з Ісламською Республікою Іран, великою та впливовою мусульманською країною у регіоні, заявив посол Ірану у Саудівській Аравії Хосейн Садегі. Відносини між Тегераном і Ер-Ріядом різко погіршилися після того, як 2 січня у Саудівській Аравії стратили відомого шиїтського богослова шейха Німр ан-Німра, який закликав до повалення королівської династії. Того ж вечора розлючені іранські демонстранти увірвалися на територію посольства Саудівської Аравії у Тегерані.